Зелене світло для маршрутників від Міністерства інфраструктури. Там зізналися, тарифи на проїзд відомство із перевізниками не узгоджує іще з початку року. Перші наслідки відчули мешканці майже усіх регіонів. Ціни на проїзд упевнено пішли вгору. До яких висот може злетіти вартість квитка, дізнавалася Іванна Куртяк.
Комфорт старий, ціни нові. В понеділок у столиці одразу два приватні перевізники підняли вартість проїзду в маршрутних таксі. Пасажири скаржаться, їх про такі плани не попереджали.
Тут уже проїзд подорожчав. В зв'язку з чим ніхто ж не пояснює, просто пишуть, що подорожчав проїзд, і все.
Загалом ціни на проїзд змінили на 12 маршрутах столиці. Чому підвищили тарифи, беруться пояснювати водії. Кажуть, вартість послуг не змінювали 4 роки. За цей час, мовляв, все подорожчало.
Ну, зв'язано з тим, що запчасті дорогі там тому подобне.
Натомість водії запевняють, вони самі не в захваті від подорожчання. Кажуть, від підвищення платні буде більше мороки, ніж користі.
Знаете, когда хорошо было нам? Когда 50 копеек стоил билет. Тогда все платили. А сейчас у меня вот пик, половина автобуса не платят. Ездят на шарике или вообще. И воруют много. Фальшивые деньги подсовывают. Так что это нам не на пользу.
У департаменті транспортної інфраструктури столиці переконують, підвищення тарифів є законним, адже ще на початку року Міністерство інфраструктури дозволило перевізникам не узгоджувати вартість проїзду з чиновниками.
Перевезення погоджується, не затверджується, вартість перевезення погоджується з органами місцевого самоуправління. Я зрозумію, що на сьогоднішній день людей не дуже багато грошей в кишенях, щоб там йти навіть 50 копійок витягувати. Але ж ви розумієте, давайте тоді зупинимо тарифи на пальне, на запасні частини.
Самі ж автоперевізники повідомляють, підняття цін варто очікувати і на інших маршрутах столиці. Головне – не перевищити граничний тариф 3 гривні, який прописаний у договорі з КМДА.
Мы ездим на старых драных автобусах, не можем обеспечить нормальную заработную плату. Процесс поднятия тарифа, он должен идти.
Зелене світло від Міністерства інфраструктури побачили перевізники не лише в Києві, але й інших містах України. Тарифи у міських маршрутках вже поповзли вверх у Хмельницьку. Попереджають про підвищення також мешканців Львова, Дніпропетровська та Закарпаття. Іванна Куртяк, Ігор Сулій, Антон Квітень, ТVi.